Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні будемо говорити про Черкаський обласний кардіоцентр, яким він був, яким став і яким би міг бути, якби не війна. Але спочатку пропоную подивитися сюжет.
А что за операция будет?
Самое лучшее.
Кардіохірург Олег Журба запевняє чергового пацієнта, що йому буде зроблено найкращу операцію. Нині в Черкаському обласному кардіологічному центрі проводять близько півтори тисячі оперативних втручань на рік. Операції на відкритому серці, пересадка серця уже не є подією для закладу. А в перший рік діяльності кардіоцентру у дві тисячі четвертому році їх було сімдесят.
Потім сто двадцять, потім сто п'ятдесят, потім двісті, потім триста. І вони стали наскільки різнопланові, наскільки весь об'єм став, наскільки ми покрили повністю все, що може покритися, любе оперативне втручання серед дорослого населення може у нас виконуватися.
Завдяки ринку лікарів та медичних послуг, які в Україні запустила реформа медичної галузі, досягнення кардіологічної та кардіохірургічної служби Черкащини не лишилися поза увагою пацієнтів. Їх кількість та географія значно збільшилася. Відповідно, кількісно та якісно розширився і штат медичного закладу. Незмінною лишилася лише матеріальна база. З дві тисячі дев'ятого року кардіоцентр розташовується у приміщенні школи, яке після реконструкції стало медичним закладом.
І ми, маючи маленьку площу, вимушені, ну, якось швидше працювати для того, щоб обкрутити більшу кількість пацієнтів. Хоча ми маємо розширитися і, а, крім якості надання медичної допомоги, давати ще і комфорт для наших пацієнтів. Ну, реально такий от був корпус. Бачите, який він легкий, сучасний, світлий. Пошвидше перемогти і швидко зробити.
Олег Журба гортає сторінки проєкту своєї мрії добудови та розширення матеріальної бази кардіоцентру. Його реалізація, запевняє фахівець, дозволила б отримувати у Черкасах повний спектр кардіологічної та кардіохірургічної допомоги.
Ті одномісні, двомісні палати, гвинтокрильний майданчик, ка те, ем ер те, всі операційні, три операційні, гібридні операційні. Наші пацієнти не потребують якихось інших місць, там, де отримувати кардіологічну і кардіохірургічну допомогу. Чим вони гірші інших? Вони могли отримати це тут. А тут мала розміщуватися центральна стерилізація. Тобто вся
Добудову Черкаського обласного кардіологічного центру було включено у проєкт «Велике будівництво». Уже за півтора-два роки мав постати новий корпус, у якому розмістилися б діагностичне відділення та відділення, яке б займалося цереброваскулярною патологією. Немов відчували і передбачили у цьому корпусі і бомбосховище. Новобудову планували поєднати переходом зі старим корпусом. Фахівці підрахували, що пацієнтів стало відсотків на тридцять-сорок більше, тому персонал уже готувався до нового ритму та умов роботи. Війна зруйнувала всі плани.
Я би ніколи би не говорив би про те, якщо це просто була б якась така якась мрія.
Якби вам мрія тільки, да?
Тобто все, воно мало початися. Зараз держава опікується тими людьми, які залишилися без будинків, які залишилися без житла. І, е, і це правильно.
З початком бойових дій роботи у Черкаському обласному кардіологічному центрі додалося, адже Черкаси та область активно приймали вимушено переміщених осіб. Також Олег Журба закликав не забувати про статистику, а вона свідчить, що в Україні шістдесят вісім відсотків смертей стаються внаслідок серцево-судинних хвороб.
Я маю надію, що мене почують, і ми це зробимо. Ми всі, всі, і самі медики, ми така ця хвороба, що ми і самі будемо користуватися цими послугами.
Олег Журба сьогодні в нашій студії. Наші вітання, пане Олеже.
Вітаю вас, вітаю.
Ну, власне, з цього сюжету, що ми подивилися, для пересічної людини зрозуміло, там починали з сімдесяти, дійшли до майже півтори тисячі щороку. Хотілося б зрозуміти, ви говорите, що можемо покрити все. Будь ласка, від чого починали, до чого прийшли?
Ну, дивіться, в нашій області проживає біля мільйона ста тисяч населення, це без зараз переселенців, які є на території. І є певна статистика, скільки має кардіологічні центри і скільки має бути кардіохірургічних оперативних втручань на мільйон населення. В Україні взагалі виконується біля двадцяти восьми, біля тридцяти відсотків тільки всіх маніпуляцій, всіх втручань. сорок процентів, як на мою думку, це недодіагностовані пацієнти. Десь ще, можливо, там тридцять відсотків це пацієнти, які не мають змогу по певним можливостям. Тому є над чим працювати, але ми хочемо зробити так і працюємо кожен рік. У нас кожні інновації, кожен місяць відбуваються. І ми зараз закладаємо те, що ми хочемо мати через три-п'ять років. Для того, щоб наші жителі нашої області могли отримувати все, що їм було необхідно прямо тут. Тому що є такі патології, які не можуть бути відкладені. Це гострі такі патології, як інфаркт. Це такі патології, як гостре розшаровуюча аневризма аорти, інфекційні ендокардити. І вони мають тут бути на високому рівні, і вони вже виконуються згідно європейських протоколів. І ми все робимо для того, щоб тільки покращити і відповідати цим європейським нормам, <clears throat> просто працюючи, вдосконалюючись, тренуючись. І е, наша мета допомогти людям з найкращою статистикою, яка може бути при цьому.
Ви говорите, що будь-яке оперативне втручання можете зробити, і рівень фахівців для цього відповідає, можливості ваші. В чому проблема? Навіщо вам це добудова?
Ви розумієте, ми обмежені в площі, і ті об'єми, які ми робили раніше, і ті об'єми, які ми робимо зараз, це просто не, незрівняне, тому що ніхто не міг подумати про те, що будуть виконуватися операції на відкритому серці. Це було просто е, столична привілея така, що тільки кардіохірургічні втручання виконуються тільки в центральній Україні, тільки в Києві. Так, ми всі працювали в центральних інститутах. У нас зараз п'ять спеціалістів, які були в Національному інституті серцево-судинної хірургії, за кордоном. І ми зрозуміли про те, що ми маємо навчитися і робити це тут, тому що е, має бути регіональна служба. І зараз у нас вже центр, який не тільки надає допомогу нашим жителям нашої області, у нас міжрегіональний центр, ми готові допомагати всім пацієнтам, які звертаються. Якщо ми говоримо про там, склад пацієнтів, які були на цьому тижні, ми прооперували, то у нас було тільки двоє чи троє пацієнтів з Черкаської області, все інше – Вінниця, Кіровоград, Полтава. Тому ми, будь ласка, відкриті, і пацієнти обирають любого лікаря, любий заклад, любу послугу. Там, де, на їхню думку, це виконується добре і там, де їм комфортно. Тому ми маємо над цим працювати. Ми маємо покращувати не тільки наші технічні навички, не матеріальну базу. Ми маємо говорити про комфорт, і воно має чомусь відповідати. Якщо ми хочемо надавати європейську допомогу, і щоб вона відповідала ІСО, це певні такі от вимоги, тому що як готуватися, це така от стіл, забитий повністю всіми паперами, дуже важко <clears throat> отримати ці певні критерії, то ми маємо відповідати, починаючи з вентиляції, закінчуючи тим, що умовами стерилізації, діагностикою. І чому ні? Чому? Це нормальна історія, це, це не якась розкіш, це те, що має бути. Ми,
Тобто вам доводиться пришвидшуватися, я правильно вас розумію?
ми робимо більше, більше оберт ліжок для того, щоб більше пацієнтів могли отримати допомогу, тому що е, такого, щоб у нас, ми колись пустували, такого не було.
Із тих можливо...
Завжди якась є черга, завжди люди записуються, структуруються на певні дати, і це нормально. Але хотілося б більш вільніше це робити.
Що це за проєкт? Ви його десь колись бачили, цей проєкт? Я маю на увазі добудову. Взагалі, як він створювався, цей проєкт?
Ми просто хотіли, щоб це був сучасний проєкт, щоб він був з таких Щоб він був на десять, п'ятнадцять, двадцять років випереджав трохи нинішній час, тому що ми зараз будуємо і ми ж не будемо перебудовувати через певний час. І ми всі зібралися, подумали концептуально. Це чисто був кардіохірургічний центр, навіть не кардіологічний, який би в комплексі доєднувався до кардіології, тому що це одна служба. Ми не можемо, маємо бути замкнутим циклом. Людина має прийти, зробити кардіограму, якщо їй потрібне терапевтичне лікування, отримати терапевтичне лікування. Якщо треба комп'ютерну томографію чи коронарографію отримати, якщо треба поставити стент, будь ласка, інтервенційна служба. Якщо є порушення ритму, поставити кардіостимулятор. Якщо треба операція на відкритому серці, будь ласка, операція. Якщо ми говоримо про трансплантацію, це. І вони мають прийти, отримати повний спектр і вийти вже <clears throat> здоровішими на виході. І це був корпус, спрямований нашими загальними зусиллями для того, щоб було сучасне обладнання. І ми вирішили, що ми хочемо концептуально. А після того це було довготривалі розмови з архітекторами, з інженерами, з проєктантами. І ми дуже багато часу на це витратили, але ми знали про те, що якщо ми добре, чітко сплануємо, то воно швидко побудується. Тільки ну, не може робитися поганий проєкт і в процесі побудови щось там змінюється. Це утопія. І ми навіть думали про те, щоб у нас місце для того, щоб наші співробітники поснідали чи пообідали, навіть такого місця немає. Але хоча, якщо приїжджаючи в німецькі центри, ми бачимо, що приходиш там в кафе, ти приходиш один для співробітників місце відпочинку, інше для пацієнтів. Ну, і умови, умови не мають дуже відрізнятися від домашніх умов, тому що ми говорили до початку ефіру про стрес, так? Це ж стрес для організму. Навіть якщо людина цього не показує, їй би хотілося б якогось затишку. Тому він був спроєктований так, щоб було зручно, щоб це було репрезентативно, щоб це було функціонально, тому що там було дуже багато обладнання. І для того, щоб збільшити об'єм, розмежувати потоки, гвинтокрильний майданчик був для того, щоб приймати пацієнтів найважчих, які потребують цього. Я маю надію, що про швидку, найшвидшу перемогу і санітарна авіація, що була при Радянському Союзі. Ми не говоримо про тільки про трансплантацію чи про щось інше, тому що це абсолютно нормально. Я не раз це бачу, коли в Сполучених Штатах пацієнта, який був в горах, а клініка знаходилася в підніжжі гір, так би мовити, то їх транспортували на гелікоптері, тому що треба в дві години встигнути.
І так далі, і так далі. І ем, вже були, були всі домовленості, було підтримано на самому найвищому рівні. Але так сталося.
Це велике будівництво у нас таке.
Так, це було велике будівництво, і ем, наш президент підтримав цей проект.
Велике будівництво.
Йому було презентовано декілька проєктів. Він сподобався йому, і ми хотіли навіть запрошувати його на відкриття, на закладення перших, перших цеглин.
Яка ціна питання була?
Я не можу вам сказати зараз чітко, тому що там були, е, ну, це біля дев'ятисот мільйонів.
Ну, так приблизно, щоб розуміти, наскільки це дорого. п'ятсот мільйонів. Да. Е, ну, тобто війна перекреслила все. В принципі, наскільки от ми в сюжеті ви говорили, що вже навіть вже було місце навіть для фундаменту. Так?
Вже було місце, вже ми мали починати про це говорити, але е, я же чітко розумію, що нашій державі зараз не до цього. Але я хочу подякувати за підтримку <clears throat> багатьох людей. Я хочу підтримати, подякувати голову нашої військової адміністрації Ігорю Івановичу, тому що таке швидке реагування, таке чітке розуміння ситуації багато що дозволило нам отримати, багато що дозволило нам посилити, тому що було розуміння чітко, що на нас навантаження. Так, ми не можемо зараз там розгорнути якесь будівництво, але те, що є, те, що є, воно має бути суперфункціональне і має бути багатопотужне. Тому ми були підсилені і депутатів обласної ради, і народних депутатів, і багатьох, і Міністерство охорони здоров'я, тому що у нас багато було консультацій, і у нас абсолютно нормальні, нормальне спілкування, у нас багато спеціалістів є експертами МОЗ і в робочих групах, тому що коли відбуваються якісь зміни в законодавстві, які відбуваються якісь підготовка до якихось реформ, то завжди питають експертів. Експертів звідки брати? Експертів брати з практичної медицини, там, де вони працюють.
Які б відділення розташовувалися в новому корпусі? Що б там було?
Ну, у корпусі ми б розташовували б перший поверх, це було б адміністративне і діагностичне відділення, там було таке фоє, в яке людина заходила, навіть не розуміла, що це була лікарня, з таким атріумом, з сходами на другий поверх, там би розміщувалося кардіохірургічне відділення, на першому поверсі розміщувалося ка те, ем ер те, рентген, діагностика. В підвалі, відповідно, зараз всі будови будуються з бомбосховищами, там кафедри співробітників.
Третій поверх
Приміщення, де ви були, де ви зараз знаходитеся, воно було б розвантажене в деякій мірі, так?
було б розвантажено, ми б змогли б більше займатися терапевтичних пацієнтів, тому що зараз ці пацієнти, які до нас приходять, вони частково отримують поліклінічну допомогу. Поліклінічна допомога. Ти прийшов, отримав свій номерок в черзі, отримав консультацію і, можливо, там консультативну допомогу, але деякі пацієнти могли б мати стаціонарну допомогу, тому що ми зараз дійсно трохи обираємо, нікому ніколи не відмовляючи про те, але ми могли б, от люди іноді хочуть, ми хочемо в стаціонар. Не завжди їм потрібне стаціонарне лікування. А повертаючись до корпусу, там на третьому поверхі ми всі мав розміщуватися а, операційний блок. Там були гібридні операційні, це там, де стоять сучасні ангіографи, можна одночасно робити операції з односантиметрового розрізу і великими відкритими операціями на серці. Ще дві операційні, планова і екстрена. І на одним із іще у нас там мало розміщуватися центр допомоги цереброваскулярної, цереброваскулярної допомоги.
Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про минуле, сьогодення та майбутнє Черкаського обласного кардіологічного центру. В нашій студії кардіо-хірург Олег Журба. Пане Олеже, ринок лікарів і ринок медичних послуг – це дає поштовх для розвитку?
Я вам скажу, що все тримається на ентузіазмі. Коли до нас хтось приходить і е, ти хочеш комусь щось показати, якомусь там міністру, губернатору, любому, любій людині, яка дотична, яка може змінити хід і розвиток закладу. Ти просто показуєш, от таблиця, от є рейтинг серед всіх центрів, от є кількість, от є якість, є літальність. І ти демонструєш це. І у нас було все достатньо просто в кардіохірургії. Це були, наші вчителі були надзвичайно вимогливі. Вони казали, що немає ніяких проблем. Якщо ти хочеш щось зробити, тобі не потрібно казати, що ти можеш це зробити. Просто йди в операційну і роби це найкраще, і, і всі будуть про це знати. Тому ринок лікарів – це те, що самі пацієнти, вони ж, напевно, цікавляться, коли, куди поїхати, де зробити оперативне втручання, хто як це робить. Ну, я вже не один раз говорив, тому що у нас в Україні взагалі двісті-двісті п'ятдесят кардіохірургів асоціації.
І вони працюють в, в, в деяких центрах, але основна маса спеціалістів – це людей п'ятдесят, які можуть робити повний спектр кардіохірургічних втручань. Тому їх важко вивчити, цих спеціалістів. Їх, так, є певні спеціалісти, які роблять такий або такий вид оперативних втручань на, на дуже високому рівні. Але нас всіх готували про те, що стандартний каталог операцій ви маєте виконувати також на високому рівні. Тому ми вже давним-давно робимо, що хочуть пацієнти. Ох, пацієнт приходить і говорить, я хочу собі міні-інвазивну операцію, я хочу маленький собі розріз. І ти дивишся, якщо це можливо, немає ніяких проблем. Тому що ти знаєш, що якщо ти йому не зможеш зробити це, то він буде шукати те місце там, де це можливо зробити. Тому воно завжди підлаштовується під сучасні умови, під бажання пацієнтів. Так само, як в Італії змінювалися кардинально підходи до лікування стенозу аортального клапана. Раніше це операція, при якій зупинялося серце. Зараз ми в минулу п'ятницю виконали два оперативних втручання. Ми з маленького розрізу на судині, не знаю, півтора сантиметрового, завели клапан, і людина через день може бути виписана. Це супертехнологічно. І пацієнти сказали, а ми не хочемо вже так, ми не хочемо. І всі перейшли на цю, цю методику. Але є певні технології, вони мають підтримуватися державою. І зараз якраз є така програма. Щось частково підтримується навіть в такий складний час.
Ви використали такий термін міжрегіональний центр. Що треба для того, щоб стати ще експертним центром, щоб вашій думці довіряли?
Ну, ви зрозумієте, я ж не можу сказати тут в ефірі, що ми експертний центр. У нас є певні здобутки і є певні критерії, певні вимоги. Ну, наприклад, для того, щоб робити реконструкцію клапана, сьогодні у нас був житель Черкас, якому ми робили, у нього був клапан, який відірвалася хорда, ми робили йому, замість того, щоб замінити клапан, людина була вимушена пити постійно препарати для розжиження крові. Ми їм зробили реконструкцію. Але для цього, щоб зробити, ми маємо бути забезпечені певним обладнанням. У нас для цього, наприклад, є ехо, яке робить три де реконструкцію. Я до операції можу подивитися, як воно скорочується, де там що відірвано, поміряти до міліметра. І це в плануванні. І це ну, тільки в експертних центрах може бути, це не, не в інших лікарнях. Тому совокупність підходу, техніки, підготовки спеціалістів і наявність технологій дозволяє говорити про якісь там технологічні експертність.
Ну, я не можу не згадати про кардіологію, тоді, коли ви пересадили вперше в області серця людині. Ну, це була подія. Що це дасть розбудова цієї матеріальної бази саме для, для трансплантології?
Для трансплантології мають бути створені надсучасні умови, тому що ці пацієнти, вони знаходяться в післяопераційному періоді в умовах імуносупресії, коли пригнічується імунітет, тому що нам треба, з одної сторони, щоб не було відторгнення органів, тому у нас буде, має бути ідеальне чисте повітря, яке циркулює, ідеально чистий максимальний бактеріальний вірусний контроль. І дуже багато обладнання потрібно для того, щоб підтримувати, підбирати дози цих препаратів. Там ціла-ціла специфіка. І не, не просто так в клініках, які цим займаються, є відділення трансплантології, яке чисто-чисто, чисто тільки цим займається, тому що це окрема, окрема, окрема кухня.
Окреме.
І цим треба сконцентруватися, це не можна так, а давайте ми сьогодні оце, а завтра це. Тому що зазвичай увага, ти відкладаєш всі справи і концентруєшся тільки на цьому.
Е, ну, цілком зрозуміло, що з розширенням послуг, які ви можете дати пацієнтам, повинен був паралельно зростати рівень вас, як кардіохірурга, ваших колег, фахівців. Зараз в країні війна. Ви маєте можливість навіть зараз, в цей момент, тут, в такий тяжкий час для нас, вчитися і, і, і рости?
Ну, дивіться, навчання медика, воно ціло, ціле життя. І не можна так сказати, тому що три-чотири місяці проходить, і щось десь хтось публікує. Хтось вже говорить про те, що ті клапани, які ми використовували, зараз поганий результат, треба переходити на інші. Вже змінюються, дискутуються ці теми. Тому дійсно, раніше до військової війни ми були там по чотири-шість разів на рік на різних підготовчих тренінгах і курсах, а потім намагалися це імплементувати тут. І це нормально для всіх клінік, які є. Так, зараз є проблема з цим, але продовжуємо. Нещодавно повернувся з Брюсселя, там, де був найбільший в Європі форум по реконструкції аортального клапана, кому були самі розробники цих операцій, вони вже такі похилі, похилого віку чоловіки, одному сімдесят сім років, другому вісімдесят сім років, вони просто легенди. І Були представники з України. До речі, Євро, Європа дуже підтримує, тому що все було для українців абсолютно безкоштовно, абсолютно доступ був до любої інформації, ніяких реєстрацій. І ми маємо про це не забувати, тому що е, це як спорт. Ти маєш бути постійно в формі. Треба тренуватися. І ми тренуємося.
Пане Олеже, говорячи про кардіологію, кардіохірургію от в Черкаській області, в Україні, і от порівнюючи з тою ж Європою, ми наздоганяємо, ми активно ростемо. На в якій ми стадії знаходимося?
Ви розумієте, у нас, ну давайте візьмемо мою улюблену Німеччину по системі охорони здоров'я. У них у всіх клініках високий рівень. Але є певні клініки, які спеціалізуються на певній патології. Там є топ, топ в певній якійсь, вони відрізняються від чогось іншого. Да? На жаль, в Україні у нас трохи інша система. У нас там оазис, там оазис, там оазис. Але такого високого рівня, на жаль, допомоги нам ще працювати до цього потрібно. Але ну, ми робимо такі кроки швидкі в розвитку. Так, ми дійсно доганяємо, але ми доганяємо не по тій причині, що у нас нездібні люди. Ми не по тій причині, чому, що ми чогось не можемо. Ми обмежені в можливостях, і рано чи пізно буде страхова медицина. Страхова медицина, вона не змушує обирати хірурга, яким матеріалом або якою ниткою робити це оперативне втручання, а ти можеш вибрати найкращий, найкращий варіант. Тому стабілізація ситуації, сильна економіка, реформи, вони піднесуть медицину і не буде вибору клінік, не буде вибору у інших лікарів. Ти або відповідаєш певному рівню, або, на жаль, ти не відповідаєш і не можеш працювати. Тому так відбувається в Євросоюзі. Тому в цьому плані, можливо, так. Але я знаю масу інших експертів. От я нещодавно спілкувався з одним трансплантологом, який робить операції по перетрансплантації печінки, і дітям також. І він мені розповідає такі речі, що мене вражають. І він такий спокійний, спокійний, але я знаю, скільки це часу і скільки це зусиль, і скільки здоров'я було залишено на це. Але такі люди є. Ну, маємо працювати, вдосконалюватися.
Тренувати молодих спеціалістів, тому що це, ми ж говоримо про спорт, так? Ну це команда. Ну, не може бути один форвард і один воротар хороший. Треба, щоб всі були е, натреновані. Тому тоді і гра піде вперед.
Ви назвали, вже на сам кінець, на жаль, ефірний час спливає, ви назвали статистику шістдесят вісім відсотків смертей серцево-судинні. Ну от навіть на рівні області, це розуміють, ви весь контакт з обласною владою.
У нас чудові відносини з обласною радою, з обласною владою, обласною радою, з депутатами, з облдержадміністрацією. Всі прекрасно розуміють, тому що вони також є нашими пацієнтами. І тоді зовсім інша розмова відбувається. І так, у нас пряме спілкування, і нас підтримують, і це абсолютно нормально. І тоді буде тільки результат. Не буває такого, що ти підтримуєш когось на словах і очікуєш того, що е, ви зараз е, зробите щось неймовірне. Тому я дякую за те, що є. В цьому році, в минулому році це найсильніша, найсильніша така от підтримка була, тому що коли всім погано, куди вони біжать? Вони біжать в лікарню.
Вже буквально на сам кінець ми сюжет назвали «Мрія кардіохірурга». От, таке в деякій мірі, може, таке філософське питання, от дуже коротко. В той день, коли буде перерізано цю стрічку, коли все буде побудовано, що це, яким цей день для вас стане?
Це той день, який здійснення того, що запланованого, і, напевно, той день, коли ми поставимо собі нову ціль.
Дякую, що прийшли до нас. Це був Олег Журба, кардіохірург.
Дякую за ефір.
Говорили про минуле, сьогодення і майбутнє. Сподіваємося, світле і перспективне майбутнє Черкаського обласного кардіоцентру. До нових зустрічей. Пильнуйте себе.